Доброго дня! Мене звати Леся Кузьмук, і сьогодні я відповім на ваші найпопулярніші запитання.
Для чого потрібна консультація гінеколога?
Консультація гінеколога є обов'язковою для всіх жінок, починаючи з 18 років. Звертаю вашу увагу, що під час консультації можна виявити деякі захворювання, які вас зовсім не турбують.
Перший огляд у гінеколога – це завжди страшно. А чи справді, що це боляче?
Цікаве питання. Звертаю вашу увагу, що це залежить від того, наскільки ви довіряєте своєму лікарю. Зазвичай лікар запропонує вам роздягтися, лягти на крісло і огляне вашу піхву і шийку матки за допомогою ось такого одноразового інструменту, який називається вагінальне дзеркало. Це зовсім не боляче, якщо ви розслабитеся і будете слухати то, що вам каже ваш лікар. Далі, за необхідності, лікар візьме деякі аналізи і розповість вам, які подальші дії необхідні у вашому випадку.
Папіломавірус – це завжди рак?
Існує міф, який дуже розповсюджений в інтернеті, де пишуть про те, що папіломавірус завжди призводить до раку. Звертаю вашу увагу на те, що після зараження папіломавірусом у більшості випадків протягом року проходить самоелімінація вірусу. Тобто при нормальному імунітеті протягом року після зараження цей вірус у вас може зникнути. Але деякі штами вірусів, такі як 16, 18, 31, 33, є високоонкогенними і дійсно можуть призводити до розвитку раку шийки матки. Що робити, щоб цього не сталося? Кожні півроку здавати рідинну цитологію і проводити кольпоскопічне дослідження.
Що таке кольпоскопія?
Кольпоскопія – це неінвазивний метод дослідження вашої шийки матки. Зазвичай використовується апарат, який збільшує вашу шийку матки, і після того шийка матки обробляється спеціальними розчинами. Зазвичай це розчин оцтової кислоти і розчин люголю для того, щоб визначити патологічні ділянки на шийці матки, які підозрілі на розвиток раку шийки матки. Звертаю вашу увагу, що кольпоскопію бажано проводити раз на рік. А ви давно були на гінекологічному огляді? Чекаю на вас у клініці PoliSmed. Будемо обговорювати ваші проблеми і вчасно намагатися вирішити всі ваші питання.